І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні я вам розповім про найдорожчі монети номіналом два євро, які коли-небудь випускалися у кожній з країн-членів Європейського Союзу. А саме цілих двадцять чотири монетки. Кожна зі своєю історією, своїм тиражем і, звісно ж, своєю ціною. Ну що ж, давайте почнемо. Перша монета — це монета Австрії. два євро дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця монетка вийшла зовсім нещодавно і карбувалася вона не для масового обігу, а виключно для продажу через банк, тобто в якості B U. Brilliant Uncirculated. Через це вона одразу стала об'єктом інтересу для колекціонерів. Її загальний тираж був дуже обмежений, лише п'ятдесят тисяч штук. Це справді крихітний наклад для такої країни, як Австрія. І не дивно, що ціна на цю монету вже зараз стартує з шістсот гривень. І швидше за все, вона буде тільки зростати з роками. Андорра, два євро дві тисячі шістнадцятого року. Ще одна цікава монетка, яка так само карбувалася у B U версії. Але тут ситуація ще цікавіша. Її тираж ще менше, ніж у Австрії. Всього тридцять п'ять тисяч екземплярів. Уявіть собі, на всю Європу, на весь світ лише тридцять п'ять тисяч штук. І звісно ж попит перевищує пропозицію. Тому ціна цієї монетки починається з сімсот гривень. Але іноді можна побачити і вищу вартість. Третя монета Бельгія. два євро дві тисячі двадцять четвертого року. Ця монета справжня бомба серед колекціонерів. Вона вийшла лише в B U якості, тобто в обігу ви її не знайдете. І тираж просто шокуючий, лише шість тисяч штук. Це без перебільшення мікроскопічний тираж, враховуючи масштаби країни. Ціна такої монети сьогодні стартує з тисячі п'ятисот гривень, і вартість точно буде тільки зростати, бо монета вже стала мрією для багатьох. Ватикан, два євро дві тисячі п'ятого року. Всі знають, що монети Ватикану завжди були дорогими, бо країна дуже маленька, а тиражі завжди обмежені. Але саме ця монета вважається однією з найдорожчих серед усіх випущених Ватиканом. Її наклад шістсот тисяч штук. Що для Ватикану не так уже і мало, але ціна говорить сама за себе. Старт від дев'яти тисяч гривень. І все це за монету, яка зроблена не з золота і не зі срібла, а лише з біметала. Греція, два євро дві тисячі двадцять другого року. Дуже цікава монетка, яка має досить малий тираж, приблизно сім тисяч штук. Так само, як і попередні, вона була випущена лише в B U версії, тож в обігу її не знайдеш. Це одразу підвищує її колекційну цінність. А щодо вартості, вона починається приблизно з тисячі трьохсот гривень. Але все залежить від стану і продавця. Ірландія, п'ять євро дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже свіжа, новенька монета з номіналом два євро. Її наклад, як і у багатьох інших монет біюшек.
шість тисяч штук. Але через те, що це новинка і багато колекціонерів прямо зараз її полюють, ціна вже стартує з дві тисячі п'ятсот гривень. Як на мене, вона має великий потенціал зростання. Іспанія. два євро дві тисячі двадцять п'ятого року. Іспанія за останні двадцять п'ять років не пускала жодної монети два євро у дійсно малому тиражі. Все було або для обігу, або у великих серіях. Але у дві тисячі двадцять четвертому році щось змінилося. Вони нарешті випустили монету в річному наборі з крихітним тиражем. А у дві тисячі двадцять п'ятому році продовжили. І ось вона, найрідкісніша іспанська монета номіналом два євро. За всю історію лише дві тисячі п'ятсот штук. І знайти її можна було тільки в наборі. Ціна набору від трьох тисяч гривень. Італія. два євро дві тисячі п'ятнадцятого року. Італія ніколи не поспішала випускати щось рідкісне, але в п'ятнадцятому році сталася цікава ситуація. Монета вийшла для обігу і для річних наборів. Загальний тираж близько двох мільйонів, тобто на фоні інших монет багато. Проте бію та пруф версії досить цікаві. Якщо звичайна обігова версія коштує до ста десяти гривень, то колекційні варіанти значно дорожчі. Приблизна ціна пруф версії тисяча чотириста гривень. Кіпр. два євро дві тисячі двадцять четвертого року. Ця монета гарний приклад, коли монета одночасно і для обігу, і для колекціонерів. У загальному обігу таких монет один мільйон, але ще п'ять тисяч були випущені у складі річного набору. І тут різниця у ціні просто колосальна. Якщо обігова версія може коштувати від ста тридцяти гривень, то бію з набору вже вийде від тисячі ста гривень. А з часом, як тираж буде розходитися, ще виросте. Латвія. два євро дві тисячі шістнадцятого року. Тут усе просто, але дуже ефектно. Монета вийшла лише в бію якості, і її тираж усього шість тисяч штук. Ціна від тисячі трьохсот гривень і вище, залежно від стану та комплектації, тобто чи з карткою, чи без і так далі. Одинадцята монета. Литва. два євро дві тисячі вісімнадцятого року. Ця монета також цікава своїм маленьким тиражем, кількість якого лише п'ять тисяч екземплярів, та карбувалася вона лише у бію. Ціна такої монети починається з тисячі ста гривень. Ця монета також входила в річний набір, тому екземпляри з картками коштують більше. Люксембург. два євро дві тисячі двадцятого року. Ця монета випускалася у трьох варіантах: Юнс, Бію та Пруф. А це означає, що вона реально може трапитися вам у звичайному обігу. Загальний тираж склав п'ятдесят шість тисяч екземплярів, з яких п'ятдесят тисяч це саме версія Юнс.
Ціна на неї стартує приблизно з двохсот гривень, але справжньою зіркою є пруф-версія з характерною позначкою моста та лева. Саме вона найбажаніша для колекціонерів і коштує від чотирьох тисяч гривень. Німеччина два євро дві тисячі двадцять другого року. На перший погляд нічого особливого, загальний тираж понад вісімсот тисяч штук, але є одна важлива деталь. У Німеччині монети карбують одразу в п'яти різних монетних дворах. І на кожній монеті стоїть літера, яка вказує на конкретний двір. Саме від цієї літери залежить вартість монети. У кожному з дворів було випущено по вісімдесят три тисячі монет у версії Юнц і по сімдесят три тисячі у B U. Ціни такі. B U від п'ятсот гривень, а Юнц приблизно двісті двісті п'ятдесят гривень. Мальта два євро дві тисячі двадцятого року. Ця монета справжній мінімаліст. Всього десять тисяч штук і лише в форматі B U. Ніяких варіацій, ніяких складнощів. Проста, але рідкісна. Ціна від тисячі гривень. Монако два євро дві тисячі шостого року. І ось вона, абсолютна чемпіонка цього випуску. Найдорожча монета з усіх, що ми розглядали. Випущено всього одинадцять тисяч сто вісімдесят екземплярів. Але ціна просто вражає – п'ятнадцять тисяч гривень. За ці гроші можна було би купити тридцять одномарочних срібних монет Німецької імперії. Або навіть золоту монету ен бе у. Нідерланди два євро дві тисячі двадцять п'ятого року. Тираж десять тисяч штук. Монета випущена винятково для наборів. І станом на зараз продажів окремих монет ще не було. Проте сам набір вже можна знайти у продажу. Його вартість становить близько тисячі вісімсот гривень. Португалія два євро дві тисячі сьомого року. Ця монета випускалася у форматах Юнц та B U. І загальний тираж склав двадцять чотири тисячі штук. Попри це, ціна просто космічна – вісім тисяч гривень. Португалія вміє дивувати. Сан-Марино два євро дві тисячі четвертого року. Випущена тиражем сімдесят тисяч штук, що є досить багато для монет B U. І хоча тираж не найменший, ціна стабільна, приблизно тисячу гривень. Словаччина два євро дві тисячі двадцять третього року. Монета має два варіанти – B U та Proof, а загальний тираж склав чотирнадцять тисяч вісімсот екземплярів. Ціна B U приблизно сімсот п'ятдесят гривень, а Proof тисяча триста гривень. Словенія два євро дві тисячі дев'ятнадцятого року. І тут теж маємо два формати B U та Proof. Загальний тираж лише вісім тисяч сімсот п'ятдесят штук. Ціна B U версії дев'ятсот гривень, а Proof уже три тисячі гривень.
Фінляндія. два євро дві тисячі двадцять п'ятого року. Монета ще дуже свіжа, щойно з-під преса. Карбувалася лише у форматі B U і має надзвичайно малий тираж, лише тисяча п'ятсот штук. Наразі її встигли продати лише один раз, і то за тисячу гривень. Але з таким мізерним тиражем я впевнений, що вона подорожчає в рази. Франція. два євро дві тисячі четвертого року. Тираж доволі великий, сто сорок тисяч штук. Але і тут є два формати – Юнс і Proof. Ціни наступні. Юнс двісті гривень, Proof тисяча вісімсот гривень. Хорватія. два євро дві тисячі двадцять четвертого року. Монета свіжа, випущена у всіх видах чеканки. Юнс, B U і Proof. А загальний тираж один мільйон та вісімсот тисяч штук. Ціна Юнс сто десять гривень, B U шістсот гривень, а от Proof коштує вже чотири тисячі гривень. І чесно кажучи, як на мене, це навіть замало для тиражу всього у сімсот п'ятдесят екземплярів. Естонія. два євро дві тисячі двадцять другого року. І нарешті остання монета нашого списку. Естонія випустила цю монету лише у форматі B U, обмеженим тиражем. сім тисяч п'ятсот штук. Ціна на неї стабільна, приблизно тисячу гривень. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, то кладіть вподобайку. Це надихає мене знімати більше якісного українського контенту. І всім пока-пока.